Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, бачите цього жука? Він дуже пруткий. Бачите, як тікає. Ой! Вибачте. <laughs> Налякав, полетів. Оце був бронзовик. І впіймав я його щойно на гроні винограду. Ото той бронзовий, що мені назвали в коментарях. Так що, не знаю, чи другого впіймаю, чи ні. Але сидів він саме на гроні винограду. І дуже пруткий, такий впертий був він, як цей во, як вам сказати, як жук-плавунець. Хто тримав його в руках, він теж лапами так пручається, можливо, і вкусив би. <laughs> Ось таке. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом. Але кажу правду, що це я його перший раз побачив, цього жука. Бачите, він якось на голові і на спині ззаді трохи як то бруднуватий був.